Добрий день, учасники міжнародного конкурсу інформаційної грамотності «БОБЕР». З тринадцятого по вісімнадцяте листопада триває у нас участь у даному конкурсі, конкурсі інформатики та комп'ютерного мислення. Які ж необхідно зробити кроки для того, щоб прийняти участь у цьому конкурсі? У кожного із учасників клас-руму з'явиться повідомлення про міжнародний конкурс та паролі для учасників, учнів других-третіх класів, четвертих-п'ятих класів, шостих-сьомих класів та восьмих-одинадцятих класів. Також буде прикріплений архів. Необхідно цей архів е, завантажити і е, знайти його в папці своїх завантажень, так, в папці завантажень. Потім ми його відкриваємо, розархівовуємо і, наприклад, можете папку із участю та конкурсу БОБЕР е, перемістити собі, наприклад, для зручності на робочий стіл. Так, зараз дивимося наш конкурс. Завантажилася папка із назвою «БОБЕР». Відкриваємо дану папку. Вона буде містити у нас декілька файлів. Так? Нам необхідно запустити застосунок «БОБЕР». Оберемо, наприклад, вікову групу другий, третій класи. Необхідно прочитати лист, так, лист з вітаннями і побажаннями від учасників конкурсу і натиснути на клавішу «Розпочати». Ввести своє прізвище, нехай це буде буковка П, далі ввести своє ім'я, буковка І. По батькові бачимо, зірочка не стоїть, тобто це поле можна не заповнювати. Указати свою стать, наприклад, дівчинка, третій клас. Крокуємо далі. Вибрати з списку область Дніпропетровську, район, прописати Павлоградський, населений пункт, так, Павлоградський, Населений пункт прописати село Вербки і назву навчального закладу Вербківський ліцей.
Добрий день.
Крокуємо далі. Треба із класу Room, там, де в нас є повідомлення, можна скопіювати пароль і вставити його в застосунок. Далі. Вас вітають учасники конкурсу зараз, який ви бачите, і задачі, які пропонують нам розглянути. Значить, конкурс складається з декількох завдань. Переходити можна з одного завдання на інше, третє, четверте. Звичайно, можна скасувати відповідь, так? Ну, наприклад, в завданнях можуть бути типи перемістити, наприклад, так? Або в кодуванні обрати, тобто десь щось розмістити, так? Знову ж таки, тут розмістити, Word, так, послідовність і так далі. Ви працюєте над цим конкурсом, над завданнями сорок хвилин. Якщо ви завдання всі виконали, вам необхідно завдання завершити. І при цьому система вас запитає, завершити змагання? Так. Зверніть увагу, результати збережено будуть у файл Result двадцять двадцять три, ваше прізвище та ім'я, ви погоджуєтесь, натискаючи «Гаразд». І цей файл формується і зберігається, зверніть увагу, у вашу ж папку БОБЕР, так? Або може бути розміщений у вас на робочому столі. Ось таким виглядом. Вам необхідно буде скопіювати цей файл і прикріпити його в Classroom. На цьому участь в конкурсі буде завершена. Потім ми, як організатори, відправляємо ці результати основним організаторам конкурсу і чекаємо ваших відзнак. Сподіваюся, що у вас будуть тільки відмінні та добрі результати. Тож бажаю всім успіху!